Вова, а якщо ти при укладці плитки метр двадцять на два сімдесят, вона в тебе лопнула, хто буде за неї платити? Ти чи хто?
По-правильному?
Да.
Я.
А по-чесному?
Я.
О, так що е, всю вину бере на себе плиточник, так?
Взагалі неважливо від формату, навіть якщо в тебе формат метр двадцять на шістдесят, і, наприклад, ти її ніс, і об, о, кутик, е, там, не знаю чого, сколов, то ну, це ж не вина замовника.
Угу. Ну а при рісті, якщо тебе метр двадцять на шістдесят лопнула, ти також винуватий, так?
Дивись, по-правильному завжди береться як. Наприклад, як ми прорахували навіть поштучно, да? тридцять штук там потрібно на ванну кімнату. Я кажу, дві візьміть про запас, тому що є фабричні дефекти, можуть бути десь сколи, хай краще вона буде.
Да? Mm.
Тому там дві е, штучки це ну, по-любому потрібно взяти про запас. Якщо ти е, ріжеш і в тебе там воно сколює е, по твоїй вині, то понятно, що замовник не має там тобі безлімітно докупляти цю плитку.
Ну, я думав, що завжди плиточники розраховують на те, що не то, що там буде фабричний брак, вони навіть на перший гатунок кажуть, беріть запас, там десять відсотків. Я думаю, вони себе страхують, так? Да?
Дивись, десять відсотків це не ж не то, що це, це враховується підрізка, поняв.
На підріз, да, беруть?
Понятно, що багато є такого, навіть якщо ти плитка десь тобі лопнула не так, як потрібно, ти її бачиш, ага, можна її там на відкосик, тобто вона тобі йде в цей. Тому от в такому форматі воно і виходить. Впритик теж не потрібно брати. Є люди, там, які беруть просто от впритик з таким форматом, да.
Угу.
Тобто, відповідно, квадрат такої плитки вкласти коштує там, ну я не знаю, скільки там, середньостатистичних майстрів на сьогодення це там тисяча шістсот гривень, да, квадрат плитки такого формату.
Mm.
Одна плитка, виходить, метр двадцять на два сімдесят, да?
Да.
Це в нас три квадрати. От. Грубо говоря, оце вкласти там сто доларів в одну плиту, навіть більше, сто євро.
Угу.
Тому, соответственно, що вони і заробляють гроші, але й беруть відповідальність.
Понял.